Дзвінок на перерву і коридори Черкаської гімназії заповнюють школярі.
Граємося в доганялки або в телефоні.
Суржиком українською чи російською, якою мовою грати у квача, каже п'ятикласник Олексій Борщов, їм однаково.
Да, по-різному. Коли читаємо тексти, то на українській тільки, а так, то можуть і на російській сказати щось.
До української повертаються на уроці. Сьогодні говорять про медіаграмотність, пояснює вчителька української мови та літератури Маргарита Ратушна.
О, молодець! Алінка, повтори, як це називається? Абсолютно правильно.
В житті учнями слова російською чи то суржиком говорить, виправляє.
Я зазвичай намагаюся підказати, так? Тому що якщо це буде так, ну, насаджено, знаєте, коли от тільки так і ніяк інакше, мені здається, що це викликає супротив. Але, звичайно, так, це моя робота – підказувати дітям, як правильно сказати, так, саме відповідно до норми української мови.
Обмежити використання російської мови на перервах у їдальні та в приватних розмовах на території школи. 1 жовтня у Раді зареєстрували законопроєкт, який може зобов'язати учнів та вчителів говорити українською не тільки під час занять. Одна із причин – лише половина учнів говорять українською поза уроком, решта, а іноді і вчителі, переходять на російську. Його ініціаторка, народна депутатка Наталія Піпа, на своїй сторінці у Фейсбуці зазначила, це допоможе створювати та підтримувати україномовне середовище в закладах освіти. А сам законопроєкт стане доповненням до чинного закону про освіту. Мати двох учнів гімназії Інна Кушнір таку ініціативу, каже, підтримує.
Ми ніяк не можемо обмежити дітей, особливо старшого віку, від споживання інтернет-продукту. Але хочеться сказати про те, що ми, як батьки, маємо привчати дітей говорити українською, так як вони навчаються на уроках, так само вони такі ж виховані і такі ж освічені люди і на перерві, і поміж уроків.
За словами директорки гімназії Ірини Топчій, цей законопроєкт ще раз підкреслює позицію українців щодо мови агресора, втім не вирішує питання російської мови остаточно.
У нас багато дуже сімей в школі, які приїхали з інших регіонів, то російськомовні сім'ї. Ці діти звикли спілкуватись в побуті російською. Наші також були сім'ї такі, які... Я не можу сказати, що це питання вирішено остаточно. Якщо це буде отак силою, то чим ми тоді відрізняємось від того процесу українізації? Чим ми тоді відрізняємось від тих, хто змушував нас свого часу забувати рідну мову? Тому про штрафування, про покарання мова не повинна взагалі йти.
А як ти напишеш лісостеп?
Лісостеп. Ну, Вместе.
Разом.
Яна Лучкова зі своїм сином Марком приїхали до Черкас із Харкова. Спілкуються лише українською, каже, з початку повномасштабної.
Я розуміла повністю, що я роблю правильно. От таке відчуття було навіть, знаєте, не в голові, а отут. Що я роблю правильно, так мало бути насправді.
Діти, додає, переходять на українську поступово.
Він звик маму чути все життя російськомовною, а тут мама розмовляє українською. Це мало клацнути в голові, це мало якось усвідомлення прийти, чому ми це робимо, я це роблю, чи він це робить.
Ну, якось незвично і трішки складно, але я якось привик в школі та зараз розмовляю тільки на українською.
Має бути оця межа, щоб дітки не відчували і тиску, і тим не менш так, щось впроваджувати більше, ніж уроки.
Карати або штрафувати дітей та батьків законопроєкт не має на меті, так уточнила на своїй сторінці у Фейсбуці авторка законопроєкту Наталія Піпа. Натомість для вчителів, які послуговуються російською, штрафи мають бути передбачені чинним законом про освіту. Начальник управління освіти області Валерій Данилевський каже, до змін готові.
Цей процес він не зупинний, він буде рухатися. Як визначить законодавець, бистро це повільно, я вважаю, чим скоріше, тим правильніше. Скільки мови, стільки території. Тобто скільки української мови, стільки території, скільки російської мови, стільки території окупанта. Ми воюємо, ми на межі своїх сил. І кожне слово – це на допомогу окупанту.
Нині законопроєкт знаходиться на опрацюванні у профільному комітеті. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.